Good morning, children. Good morning, teacher, will be your answer. How are you? Давайте згадаємо, як перекладається речення How are you? Наша чудова пісенька Hello, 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 how are you? Привіт, привіт, як? Правильно, твої справи. Давайте згадаємо, як перекладається good. Добре. Great. Чудово. Wonderful. Неймовірно, дивовижно, класно. Тобто найвищий ступень порівняння. Тепер дивіться, у нас з вами будуть питання. Наприклад, ми ось тут бачимо шлуночок, правда? І ми в нього питаємо, are you hungry? Є ти hungry, голодний? І що ж він нам говорить? Якщо так, ми кажемо yes! І піднімаємо палець вгору. Yes! І піднімаємо палець вгору. А якщо ні, не голодний. No! No! І показуємо пальчик вниз. І так, я вас питаю, are you hungry? Ще ранок, отже, no. Щойно поїла. Так, питаю, are you good? Тобі добре? Yes. Are you great? Yes. Are you wonderful? Yes. I'm so happy. Я така щаслива, що у вас все добре. Next. Я буду запитувати кожну емоцію по черзі. Наприклад, are you happy? Ти щасливий? Yes. Are you hungry? No. Are you tired? No. Are you sad? No. Are you not so good? Ти не дуже добре? No. Are you thirsty? Yes. Так, я хочу пити. Дуже багато говорив, і я вже I'm thirsty, хочу пити. Окей, yes, yes перекладається так. No, no перекладається ні. Давайте зараз ми з вами подивимося пісеньку I'm hungry називається Я голодний.
Are you hungry?
Ти голодний?
Yes, I am.
Да, я голодний.
Are you hungry?
Ти голодний?
Yes, I am.
Так.
Banana.
Banana – банан.
Yum, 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 yum.
Yum-yum перекладається ням-ням.
Are you hungry?
Ти голодний?
Yes, I am.
Так.
Are you hungry? Yes, I am. Mmm, an apple.
Apple – яблуко.
Yum, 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 yum. Are you hungry?
Ти голодний?
Yes, I am.
Да.
Are you hungry? Yes, I am. Mmm, grapes.
Виноград – grapes.
Yum, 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 yum. Are you hungry?
Ти голодний?
Yes, I am.
Так.
Are you hungry?
Yes, I am. Mmm, watermelon.
Watermelon – це кавун. Watermelon – кавун.
Yum, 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 yum. I'm full.
I'm full перекладається я наївся. I'm full. Я наївся. Let's continue our lesson. So, our question, are you hungry? Наше питання, are you hungry? Чи ти голодний? На нього можна відповісти yes, так, або no, ні. І, відповідно, якщо yes, пальчик вгору, якщо no, пальчик вниз. Thank you. Як перекладається thank you? Дякую. Дякую. Thank you. Дякую. Окей, let's repeat. Давайте повторимо. Перший звук, який ми вивчили, був звук Е. Покладемо яблучко на ручку і зробимо Е, Е, apple. Е, Е, apple. Тепер знайдемо наш звук Е у нашій з вами табличці. І покладемо маленький звук Е на великий.
К, К, К. К, К, К. Це був другий звук, який ми вчили. Е, Звук був К, К – це машина. К, К, К. Возьмемо руль в руки і поїдемо. Да? І ніби ворона будемо каркати. К, К, К. К – це в нас машина, звук К. Теж візьмемо наш маленький звук і знайдемо його матусю на великій табличці. Сьогодні ми з вами будемо вчити, е, сьогодні ми з вами будемо вчити літеру Т, звук Т. Т, Т, Ті. Tea – це в нас з вами чай. Tea – це в нас з вами чай. Слово чай починається, just a minute, хвилиночку. Слово чай починається із звука Т. От що в нас виходить. Ми з вами беремо чашечку до рук і ніби студимо чай. І так на нього Т, Т, Ті. І п'ємо чай. Т, Т, Ті. І п'ємо чай. Повторюємо зі мною. Т, Т, Ті. Ті – це в нас чай, Т, Т – це в нас звук. Літера ж називається Ті. Як і чай, да? Дуже схожа вимова. Ми, але ж ми з вами говоримо Т, Т, Ті. Т, Т, Ті. Т. Запам'ятовуємо. Це звук, Ті – це чай. Давайте поглянемо. Let's have a look how to write letter T. Як, давайте подивимось, як писати letter, літеру T. Нескладно. Дивіться, у великій літери T інколи ось цей ось хвостик, він заважає приєднувати інші літери. Тому інколи, і я зазвичай пишу ось так. Або ось так. Як вам зручно. Велика ж пишеться як високий гачечок і з паличкою посередині. Так. Let's pretend, давайте прикинемось, that we drink tea, що ми п'ємо чай. Взяли чашечку до рук і ніби студимо на чайок, так? Бо він гарячий, говоримо т, т, ті, т, т, ті. І випили. Т, Т – це звук, ті – це чай.
Давайте спробуємо скласти наше перше слово. Дивимось. Якщо ми з вами бачимо К, К, автомобіль, ми говорили К, К, К. Отже, К – це в нас перший звук. Далі Е, Е, Apple, Е, Е, Apple. Це в нас другий звук. Е, Е. На одну долоньку кладемо К, на другу Е. К, Е. Що разом виходить? К. Правильно, К, Е. К. Тепер додаємо сьогодні вивчений звук. І в українській, і в англійській цей звук збігається. Т, Т, Т. Дивимось, у нас був, був tea, чай, tea, чай. І ми говоримо, що слово tea починалось на звук Т, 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 Т. Що ж ми маємо? На одну долоньку ми садимо звук К, на другу долоньку садимо звук Т. І наближуємо їх один до одного. К, Т, К, Т. Робимо, плескаємо в долоні, тому що ми з'єднали звук, е, склад К із літерою Т. К, Т. Приєднали. І вийшло в нас з вами слово cat. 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 Це зображення великими літерами, нижче зображення маленькими літерами. Давайте спробуємо ще раз. Якщо К, отже звук К, якщо Apple, отже звук Е, якщо T, отже звук Т. Тепер з'єднуємо перший наш склад. К, Е, К, К. На одну долоньку садимо К, на іншу долоньку садимо Т. К, Т, К, Т. А тепер плескаємо голосно в долоні і кажемо cat, cat. Давайте подивимося, що ж це за слово в нас таке виходить. Cat. Cat – це кіт. Дуже схоже в українській мові. Cat перекладається кіт. Сьогодні ми з вами прочитали наше перше слово. І урок підходить до кінця. Давайте поспіваємо нашу пісеньку Goodbye, friends. До побачення, друзі. I share with you song from YouTube, video from YouTube. Just a minute.
Goodbye, friends. До побачення, друзі. Goodbye, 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 friends. До побачення. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye. But first, walk, walk.
Walk,
Ідем. Jump, jump, jump. Стрибаємо. Run, run, run. Біжим.
Stop.
Stop. Зупинились. Hop, hop, hop. Стрибаємо на одній ніжці.
Swim,
Пливемо. Dance, dance, dance. Танцюємо.
Stop.
Stop. Зупинились. Goodbye, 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 friends. До побачення. Goodbye, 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 friends. It's time to say goodbye.
Goodbye.
Goodbye. Goodbye. До побачення. See you next time. Побачимось наступного разу. Goodbye, friends. До побачення, друзі.